Так, все в порядку, у нас в порядку, окей. Там у нас сажового фільтр є. Робимо регенерацію. Ми купили машинку, у нас сажевий підзабитий. Робимо регенерацію. Це у нас зараз пропалюється, 3000 оборотів машинка тримає. 3500 регенерація йде. Все, ми почали коптити. Сажевий випалюється. Ми забрали машинку, було 82%, по трасі вона не випалилась. Тобто мало оборотів тримали, зараз вона гарно випалює. Ось таку машинку ми забрали. Ціна хороша. Це працює у нас. Менше коптимо. Так, по Астрі регенерація допомогла, а далі своїм ходом.